Щоб покарати винного в провалах так званої спецоперації, Путін сховав свого начальника генштабу подалі, усунувши Герасимова від прямого керівництва СВО і призначивши Суровікіна на прізвисько генерал Армагеддон. Тепер, щоб покарати винного в чергових провалах, але вже генерала Суровікіна, Путін знову призначає генерала Герасимова командувачем об'єднаного угруповання військ в Україні. Геніальними ці кадрові рішення назвати складно, але спробуємо розібратися хоча б, що саме намагається змінити Путін, переставляючи своїх генералів з місця на місце і так по колу. Дотепники ще з осені, коли Герасимова замінили на Суровікіна, жартують, що в Кремлі є таємна кімната зі стільцями, навколо яких бігають генерали. Стільців на один менше. Генерал, що залишився без стільця, вирушає командувати СВО.
Ну, это же любимый способ, можно сказать, единственный способ, который знает и любит Путин, способ управления, да, когда он постоянно перетасовывает кадры, он никогда никого не увольняет, кроме каких-то случаев, которые он воспринимает как личное предательство, и то он никогда не увольняет сразу.
Сергій Суровікін був призначений командувачем спецоперації 8 жовтня минулого року. За пару місяців на посту здав Херсон, спробував варварськими ракетними ударами знищити енергосистему України та зробив свого бізнес-партнера Євгена Пригожина чи не головним обличчям цієї війни. Тепер зрозуміло, чому так раділи вагнерівці, коли обличчя Суровікіна показували по телевізору. Кадиров тоді, до речі, теж радів. А тепер чомусь тишком зник.
В этом смысле всегда надо смотреть на Кадырова, у которого очень хорошая чуйка и который знает, откуда ветер дует. Поэтому, безусловно, тогда назначение Суровикина было признаком, ну, это был такой пинок под зад Шойгу с Герасимовым. Но и у вагнеровцев особенно тоже ничего не получилось. Бахмут не взяли, Соледар штурмуют достаточно давно. Поэтому, конечно, собственно, ни Пригожин, ни Суровикин не показали того, подо что они, видимо, подписывались.
Герасимова до годівниці СВО повернули на тлі жорсткої критики на його адресу з боку вагнерівців, які публічно ображали його у відеозаписах і звинувачували у нестачі боєприпасів. Путін демонстративно проігнорував думку несистемних гравців типу Пригожина з Кадировим і зайняв бік, хоч і невдах, але старих перевірених апаратників. І, до речі, начальник Генштабу, на відміну від суто політичної фігури російського міністра оборони, військового таланту таки не позбавлений.
Керівник Генерального штабу Герасимов, навіть Залужний казав, що це талановита людина з точки зору військової. Він дуже непогано розуміється на військовій справі. Великої переваги Російська Федерація не дасть, тому що крім талановитих генералів треба ще мати певний ресурс і певну підготовку військ. Але це, по великому рахунку, не дуже добра новина, тому що ця людина краще розуміється на військовій справі, ніж Суровікін.
Цей кадровий фінт у Міноборони Росії пояснили розширенням масштабу завдань, необхідністю організувати тіснішу взаємодію різних родів та видів військ, а також підвищити якість управління російським угрупованням в Україні. Як саме підвищувати та покращувати будуть, за традицією не пояснили, але, знаючи методи та підходи, швидше за все, знову оголосять мобілізацію.
Весной начнется новый призыв. До весны может пойти, и, скорее всего, уже идет просто такая скрытая новая волна мобилизации. А весной, как мы уже сейчас узнали, будут призывать и 18-летних, и до 30 лет. <laughs> Сначала сказали, что изменят призывной возраст с 21 до 30, да, а вот сейчас, как переходный период, будут призывать с 18 до 30, что называется, получи фашист гранату.
Як новий старий командувач СВО змінить тактику та стратегію своєї армії, поки не зрозуміло. Шойгу з Герасимовим вже брали Київ за 3 дні. Але виключати, що перепризначений Герасимов і Суровікін, який залишився його заступником, відмовляться від спроби нового повномасштабного наступу, теж не можна.
Вони налагодили свою логістику, особливо зараз по холодній землі, тобто по такому ґрунту, що можна пересуватися. Тому перекинути певну кількість військ з одного місця в інше і створити якийсь ударний кулак, для цього потрібні <clears throat> навіть не дні, навіть часи потрібні. Тому <clears throat> вони це чудово розуміють, що ми відслідковуємо їхнє переміщення. Якщо буде угруповання більш-менш потужно зібране в одному місці, ми одразу задамо по ньому нашого удару. Тому вони розсередили війська по всій лінії фронту, вони постійно переміщуються, але поки що явних ознак того, що в якомусь місці збирається великий наступ, поки таких ознак немає.
Тим часом в українському генштабі 12 січня повідомили, що найближчим часом російські війська намагатимуться захопити всю територію Донецької області, а потім спробують окупувати і частину Запорізької. Тобто в планах Кремля нічого нового, і від пересувань генералів навряд чи щось зміниться. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.